Усім привіт! У мене є для вас новина. У мене тут весняні покупочки є. Я хочу вам зараз переміряти і показати. Давайте почнемо. І перше це буде ось така кофтинка светрик. Я зараз його вам покажу і примірюю. Ось такий з сердечками, а ззаді немає нічого. Просто біленький. Ось такий. Ось так я виглядаю, тільки от етикетку треба буде прибрати. Він коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Далі у нас йде футболка. Ось така. Сердечки, рожеві, сірі, такі зірочки тут всяке таке. Ось так я виглядаю. Це інша кофтинка. Ой, футболка. Перепрошую. Ось так виглядаю. Коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Мені вона так класно подобається. Давайте далі. Далі йде ось така футболка. Біла і червона. Тут англійською мовою написано. Я думаю, можливо, з неї знімати кавери. Коштує двісті дев'яносто дев'ять. Давайте далі. Далі будуть два топики. Далі йде ось такий топік. Можна ще отак рукава підкотити. Отак, типа, щоб не повністю руки були закриті. Десь отак. Буде класно виглядати. Такі тут якісь малюночки, цвіточки. Він біло-чорний. Коштує він триста тридцять дев'ять гривень. Мені подобається. І буде ще один схожий топік, кофтинка. І остання ось така кофтинка, голубо-біла, коштує теж триста, триста дев'яносто дев'ять гривень. І вона дуже схожа на білу, тільки кольорами, в іншому кольорі. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть в коментарях і скоро побачимось. Па-па!